Вітаю, Octavia A5 1.6 турбодизель. Заскрипів, засвистів обгонна муфта генератора. Значить, було прийнято рішення знімати його цілком. Зараз скажу, що ця робота у нас зайняла 2,5 години. Значить, робила її одна людина, робила вперше. Тільки в кінці допомогли вже виймати його через верх. Одна людина притримала внизу, щоб він не впав. Почнемо. Перше. Само собою, що знімаємо, значить, акумулятор, знімаємо кожух, тут пластиковий, щоб вийшов у нас дифузор з вентилятором. Він тримається на чотирьох болтах, на чотирьох саморізах торкс, внизу роз'єм великий для підключення його. Далі знімаємо колбу паливного фільтра. Вона тримається на двох болтах головка 10 і одна гайка теж головка 10. Значить, болт, який зверху, він довший, тому не перепутайте. Далі знімаємо праву фару, бо тут у нас під правою фарою, там, якщо видно, я постараюся фокусуватися, оце місце, ось, отам от у нас в отвірі стоїть болт на 13 для зняття генератора. Всі болти для зняття генератора і компресора кондиціонера, вони на 13. Значить, далі. Тут ось у нас був патрубок, який йшов до дроселя. Ми його теж зняли, щоб було простіше знімати в компресор кондиціонера. Значить, він тримається на трьох болтах, я ж казав, вже на 13, і одна клема. Клему обов'язково всі знімайте, щоб потім у вас нічого не порвалося. Одна клема, ось, точніше, один роз'єм у нас на компресор кондиціонера, на генераторі у нас один роз'єм теж, плюс два провода. Один під гайку на 8 і другий під гайку на 13. Отам вони всі були. Ну, загалом, якщо ви будете, ну, взагалі для цієї роботи у вас має бути дуже гарний фонарик. Бажано налобний і плюс на магніті. Так, значить, ми зняли кожух дифузора з вентилятором, зняли пластик, плюс зняли оцей от нижній патрубок інтеркулера і опустили вниз компресор кондиціонера. Тепер далі підв'язали його через цей отвір, підв'язали його на провод до телевізора для перестраховки. Далі, два болта на генераторі. Один знаходиться, я вже казав, там за правою фарою, а другий знаходиться ось біля обгонної, ой, перепрошую, біля натяжного ролика. І отак от потім його розхитуючи, або ще можна забити нижній болт і якби вибити вставку, ну, загалом треба там на місці, ви зрозумієте.
Ну і потім ми вже в кінці зрозуміли, що було простіше, ми зняли дросель і через верх його вийняли. Хоча фактично можна і через низ, тут вже як вам буде зручніше. Ось така ситуація, такої розборки потребує ця робота.